Всім салют, дивлячись на людей, які встають шість один, дивлячись на людей, які є мотивація, є бажання вставати, вони щось там і там, і там, початок дня, вони вже і то виконали, і то. Чому так? Звідки в них це натхнення, звідки в них це мотивація? А тому що у них є це десять пунктів. десять пунктів, по яким живу я і по яким мені подобається вставати в шість, п'ять, один, мені подобається починати день. І саме класне — це початок дня. Це саме топове, що це саме важливе, це ваш початок дня. Тому що як почнеться ваш день, так він і закінчиться. Тому ми починаємо, залишайся до кінця відео, тому що ці десять пунктів тобі допоможуть почати день і не жалітись, і казати, лягати спати, і казати, блін, знову новий день, а як далі? І почнемо з самого банального, це вставати в шість, п'ять, один. Тому що, дивись, це научно доказано, що люди, які встають поки що сплять, люди, які встають п'ять один, в шість, там і воздух не такий, там і свіжо, і нема цього шуму машин. І ці люди більш щасливі, ніж ті люди, які встають дев'ять, десять, одинадцять, нема плану, коли вони встають. Тому що нема ось цих суєти, нема цього шума. Ти можеш побути сам собою. Воздух який, машини не їздять, тобі нічого не капає, у тебе ще голова не забита, тому що ти знаєш, що день ще не почався, тому що ще більшість людей спить. І тому це дуже важливо вставати в шість один, п'ять один, для того, щоб ти поспілкувався сам з собою. Ти повинен сісти, ти повинен встати і, і з самого початку подивитись, вийти, подихати цим свіжим воздухом, послухати тишу, як на вулиці тихо. І після того вже йдемо до наступного пункту. Так, і пункт два – це духовна медитація. Не знаю, що ви повинні сісти, медитувати, не в цьому плані. Я хочу, щоб ви сіли і поспілкувалися сам з собою. Я хочу, щоб ви сіли, взяли собі чашку чаю або ще щось, сіли десь на вулиці і слухали. І слухали, і пташки співають в цій тиші, дихали цим свіжим воздухом і спілкувалися сам з собою. Я повинен почати день, ось новий день, як що я хочу, які в мене цілі, які в мене побажання, а як те, а які плани, а як, а де би я хотів жити. Я хочу, щоб ви спокійно поспілкувались на ті теми, на які ви не можете спілкуватись за цілий день, тому що у вас голова забита, з офісом голова забита, ще щось там, щось там, піти за сином в садик, або ще щось там, покопати, і у вас нема часу обдумати все, у вас нема часу, саме головне, поспілкуватися з собою, тому що дуже багато людей не цінять себе, дуже багато людей думають, що психолог — це якась шляпа, і психологи, вони нічим не допомагають. Вони допомагають людям, яким вже дуже важко допомогти. Якщо ви йдете до психолога, це вже це ви себе запустили. А якщо ви кожен день будете вставати в такій-то годині, після чого будете спілкуватися сам з собою, посидите так хвилин двадцять, поспілкуєтеся сам з собою, Подумайте, що і як. Я вам обіцяю, ви вже будете себе відчувати свіжо, ви вже будете, знаєте, як камінь з плеч скинеться, ви, ви поспілкувалися з собою і ви йдете далі. Так, і наступне — це магія холодного душу. Я знаю, дуже багато людей не любить холодну воду. Ну, дай мені відповідь, а що так тебе підніме в початку дня, ти сонний, ти ось такий, ось такий ходиш, отак, може би каву попити, а ти, ну, віддай мені відповідь, що тебе так збудить, як не холодний душ? Окей, якщо ти не починав, якщо ти ніколи не купався в холодній воді, не починай тупо з леда, починай з теплої, минут, хвилина тепла, хвилина холодна, і потім поступово йди на холодну. І після того, от подумай, ти встав в такій-то годині, ти поспілкувався сам з собою на теми, тобі стало, ти камінь з душі скинув і пішов в холодний душ, ти скупався, ти вийшов, у тебе вітаміни піднялись, у тебе ти ось такий вийшов. Після холодного душу. Полюбе ви купались вже в холодній воді, і ви це відчуття повинні відчути о, цю мить. Як це кайфово дихати після холодного душу. Тому холодний душ — це теж те, що допомагає людям бути вмотивованим і хотіти чогось більшого, і в началі дня уже бам, і там, і там, і там, і там. Тому ми йдемо далі. Так, і наступний пункт: ми повинні включити своє тіло, тому що ми встали, ми заспали своє тіло. Знаєте, от коли кішка або пес, вони спали, вони встають, вони там починають лапи тягнути. Люди так само повинні. Ви повинні потягнутись, ви повинні так, сяк, там, повіджиматись, йога або ще щось, щоб включити ваші зв'язки, щоб включити ваші м'язи, тому що ваше тіло ще спить. Можливо, да, ви вже скупались, але ваші м'язи, вони ще холодні, їх треба потягнути, знаєте, як, як жуйку натягнути туди-сюди, і ви цим самим ви теж себе відчуєте. У вас буде більше натхнення, у вас буде більше мотивації, тому що ви будете відчувати своє тіло. Ви покупались в холодну душу, ви виходите, так, це кайф, це ви вже такі бум-бум-бум, но ви відчуваєте, що там і спина затекла після ночі, і там щось, і тут щось затекло, і так. А якщо ви підтягнетесь, якщо там повіджимаєтесь, ви включитесь ще більше. Тому як би вам об'яснити, кожен пункт додає, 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 плюс один, плюс один, плюс один, плюс один. І тим самим з цих десяти пунктів у вас вийде чудовий початок дня, після якого неможливо бути невмотивованим, неможливо, щоб у вас не було натхнення, або ще щось, або ви залишились ось такі, тупо, о, так неможливо. Це неможливо, щоб ви залишились тупо як зомбі після такого початку дня. Так, і наступне це у нас сніданок. От подумайте, наскільки це важливо. Подумайте, у вас є сніданок. Ви хаваєте дві пачки чіпсів, колу, або ви хаваєте якісь там овочі, вітаміни, білок. Як ви будете себе відчувати після сніданку? Це як машина, знаєте, ви класна, ви, ви автівка така класна, і ви заливаєте тут якийсь шлак намішаний, непонятний, або ви заливаєте чистий бензин, качественний, ви туди заливаєте. І як буде ваш двигун? Якщо будете шлак заливати, то він буде так і заводити.
глохнути. А якщо ви залиєте качество, якщо ви качество залиєте, у вас, у вас сходу піднімуться вітаміни в вашому тілі, ви сходу будете бам-бам-бам, ви фу-фу-фу-фу. Як я вже казав, кожен пункт підштовхує інший, додає, додає. Це знаєте, як є маленький там, ми ліпимо себе, ми ліпимо свій день. І ми ліпимо спочатку встаємо в такій годині, потім холодний душ, потім спілкуємося з собою, потім сніданок, і це більше і більше і більше стає, тому що сніданок це дуже важливо. Хтось навіть не снідає, і це велика помилка. Тому що ми встаємо, ми повинні випити воду, тому що за всю ніч наша вода пішла, її треба відновити. Наше тіло хоче воду, тому що ми складаємо з води, можна сказати. У нас більш відсоток це вода. Тому вода це дуже важливо для людини. А якщо ви п'єте воду і, і чудовий сніданок з вітаміном, з білком, ви відчуваєте себе чудово і відчуваєте свою силу. Тому сніданок це теж дуже важливо. Так, і це пункт шостий, це у нас планування дня. Тому що дивись, ну окей, ви покупались, ви поснідали, а що далі? А що далі? А далі що? Піду подивлюсь, що там новості, піду там полистаю тіктокові, або там ще піду щось там з сином побалакаю, там відведу, потім іще, а може там позвонити кенту. Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо ви все, все виконали, що я казав, а потім, а потім у вас нема планування дня, ви мені напишете, що це за шлак, воно мені допомогло. Не допомогло, тому що ви все скинули. Ви знаєте, ви себе завели, ви вже ву-ву-ву-ву-ву, і то ви себе заглушили тим, що ви пішли заніма-, займатися непонятно чим. Ви повинні сісти і написати планування дня. Ви повинні знати, що ось я поснідав, я сиду, сижу писати. Так, якщо я займаюсь монтажем, значить я повинен монтувати відео, там, щось нове вивчити. Потім я повинен піти погуляти зі своїм сином, з донькою. Потім я йду на площадку. Ви повинні відділяти кожну годину. У вас не повинно бути ось так. Я йду щас, я поїв, тік-ток, і ще якийсь шлак, полистати новості, подивитись. Новини це негатив, тік-ток це забиває голову, і все, ви після сніданка спускаєтесь, ви тупо здулись. Тому планування дня у вас обов'язково повинно бути, якщо ви хочете, щоб ваш день ішов чудово і, на, і далі. Тому що у вас є план, ви йдете по ньому, і ви виконали пункт, ви ще себе більше замотивували, тому що ви дивитесь, так, пункт один я виконав, іду далі. І у вас там п'ять пунктів в день по плануванню планів. І ви всі виконуєте в кінці дня так. Ось я всі завдання виконав і можу сісти собі там побалакати, там з кентами, подивитись футбол, можу вже й тік-ток зайти в кінець дня, бо я все виконав, всі пункти, які я собі був поставив. Ось. Так, і пункт сім це у нас вивчати щось нове, тому що якщо ми будемо стояти на місці, Що з цього? Що з цього, що ми будемо стояти? Якщо ми будемо кожен день вивчати щось нове, або там ми вчимо мову, ми будемо ще вчити нові слова, або ще щось, кажу, як я сказав, ми займаємось монтажом, будемо шукати якісь нові канали по монтажу, будемо шукати якісь нові тексти, щоб наложити на монтаж, або ефекти. Ми повинні додавати, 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 і все в нас буде виходити, тому що ми вчимось і ми кожен день що знаємо. Тому що дивись, ти щось вивчив, ти вивчив там, не знаю, десять слів на англійській мові. Все, ти їх вивчив, вони з тобою вже будуть, ти їх не забудеш. Це ж класно, ти запам'ятав ці слова, ти їх вивчив, ти знаєш. Ну це ж чудово. Ти день назад ці слова не знав, а сьогодні ти вже знаєш. Тому ви повинні теж кожен день вчитись, ми повинні після цього вчитись, тому що кажу, ви написали, написали план і в вашому плані є там, зараз я сідаю вчити англійську мову. Ви вивчите і тим самим ви вчитесь, вчитесь, і кожен день ви піднімаєтесь, ви піднімаєтесь по цьому левелу. Так, і пункт вісім – це подякувати собі. Ви повинні виділити собі хвилину, дві, п'ять, щоб подякувати, щоб подякувати собі, що ви не здались і ви почали ось так день. Щоб подякувати собі, що ви сьогодні вже встали, ви сьогодні вже читали, ви сьогодні вже і в холодному душі були, ви сьогодні чудово поснідали, ви сьогодні щось нове вивчили. Ви повинні собі вдякувати, тому що ви і є своя мотивація, ви і є та людина, яка буде завжди за вас. Ніхто не буде так вам допомагати, ніхто не буде так е, думати за вас, як ви. А якщо ви не будете, як я казав, спілкуватися з собою, якщо не будете собі казати дякую, ви здатесь, ви здатесь, тому що ви не будете відчувати, що хтось за вас. Будете жити, займатися своїм і не дякувати собі, і тим самим ви будете заганяти себе вниз, тому що у вас не буде цього відчуття, що мозок, о, клас, мені подякували. А це дуже важливо, що ви самі себе поважаєте і кажете, так, класно, я молодець, сьогодні я дав, сьогодні вже позаймався, сьогодні вже читав, сьогодні і те, і те, і те. Це так класно. Тому ви повинні собі постійно дякувати, кожен день виділяйте після того, як ви щось вивчили, виділяйте, ось, дякую собі за те, що я вивчив сьогодні десять слів нових. Так, і наступний пункт – це натхнення, це мотивація, це ми дивимось мотиваційні відео, це ми слухаємо аудіокниги, це ми читаємо книги. Тим самим, тому що, як я вже казав, якщо підемо назад чуть-чуть до плану, якщо у вас нема плана, ви падете, ви все впадете, тому що ви за-, будете заганяти свою голову шлаком, новинами, негативом, тіктоками і тому подібне. А якщо ви, кажу, піш-, сіли, читайте книгу, займаєтесь, слухайте аудіокнигу, або щось, бам-бам, дивитесь мотиваційні відео, це буде вас підганяти, це не буде давати вам ставати, це буде га-, Буде, ви як машина, як ми вже казали, будете постійно газ, газ, ви будете постійно газувати. Ви подивились мотиваційний відос, ви нажали на газ і ви ще швидше їдете. Ви почитали книгу ще швидше, ви послухали аудіокнигу ще швидше. Тому читати книгу або слухати цю книгу, або там, не знаю, дивитись мотиваційні відоси, це теж одне з самих важливих. І кажу, якщо ви всі ось ці десять пунктів будете виконувати кожен день, ви можете сказати, це так, це щось довго займає часу. Ні, це не довго займає часу. Це вам, вам здається, ну що це займає часу? Встати в такій-то годині, це час не займає, тому що ви встали. Потім покуп-, скупнути в холодній воді, що там хвилина і більше вам для чого. Потім почитати, потім поснідати. Це все можна вкласти в дві години. Е, потягнути своє тіло, це теж там п'ятнадцять хвилин, це чудово. Тому читати книгу, або слухати або аудіокнигу, або слухати якусь, дивитись мотивацію, це теж один з пунктів, який допомагає людям жити і кайфувати. Так, і останній у нас пункт – це аналіз та поставлення цілей. Ви сіли і ви дивитесь, так, у мене була ціль там стільки-то повіджиматись, я вже більше віджимаюсь чи ні. А якщо у вас нема цілей, ви сидите і пишете, я б хотів там, не знаю, важити вісімдесят кілограмів. Для чого? Для цього я повинен їсти більше, для цього то-то, то. Я хочу вивчити там сто слів в місяць, і ви див-, і ви аналізуєте. Ага, я вже вивчив стільки-то слів, значить я повинен ще вивчити таке, таке, то-то, то-то, то, ось стільки цілей. Ви повинні аналізувати ваші цілі. Тому що, дивіться, якщо ми, у нас є ціль, но ми не йдемо до неї. Ми поставили собі ціль там мати мільйон підписників на Ютубі, але ми не йдемо, ми не вставляємо відео, у нас чисто ціль висить. А якщо ми аналізуємо, ага, сьогодні я виставив відео, сьогодні підписалось п'ять людей, чудово, значить, бам-бам-бам, все чудово, плюс п'ять людей, записав, ідемо далі. Якщо нема цілі, то я собі ставлю ціль. Якщо є ціль, то я її аналізую. Всім дякую, з вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми, як завжди, побачимо з вами в наступному відосі.